Всім привіт! Я Tetiana Bykova, рада вас бачити на моєму YouTube-каналі. І сьогодні буду розповідати про те, як збільшити свій дохід на $500 мінімально за допомогою класного вражаючого резюме. Я Tetiana Bykova, маю 10 років досвіду в IT, працювала в різних IT-компаніях, продуктових, аутсорс, аутстаф. Майже 2 роки тому створила свою власну рекрутингову агенцію Bykova Recruitment Agency. Я кар'єрний консультант, створила свій курс IT-рекрутинг для початківців і курс технічний рекрутер. Веду свій блог в інстаграмі IT Career Recruiter, тож підписуйся на мене. І також створюю душевні івенти для HR та рекрутмент спільноти. Часи змінились, і від ринку кандидатів все плавно перейшло до ринку роботодавця в 2023 році. І, на жаль, велика конкуренція серед кандидатів. Я зараз не кажу про джуновські позиції. В середньому на одну вакансію отримує рекрутер по 200-300 відгуків, і це я вам кажу про мідлові сеньорні позиції. Тому ж конкуренція посилюється, і для того, щоб отримати бажану роботу, вам потрібно зробити дійсно вражаюче резюме. І сьогодні ми будемо говорити про стандарти резюме в 2023-2024 році. Перше, на що я хочу звернути увагу, це мова резюме. Якщо ви дивитесь вакансію, вона написана англійською, тож ваше резюме ви повинні скласти тільки англійською мовою. Якщо це українська компанія і опис позиції написаний українською мовою, тож, звісно, вам потрібно резюме скласти українською мовою. Але уважно передивіться опис позиції. Якщо в вакансії написано українською мовою, є вимоги до рівня англійської, тож, звісно, вам тоді краще резюме скласти англійською мовою. Я завжди раджу своїм клієнтам на кар'єрних консультаціях використовувати Canva. Це конструктор резюме. Він швидко допоможе вам зробити дизайнерське класне резюме. Там дуже багато шаблонів, все це робиться дуже швидко. І я вам даю посилання на Canva, використовуйте, будь ласка, і робіть своє вражаюче резюме.
Я завжди раджу своїм клієнтам писати резюме максимально на дві сторінки. Не потрібно писати про весь свій досвід, який був у вас протягом 20, 30, 40 років. І тому, звісно, робіть акценти тільки на релевантний досвід. Якщо у вас нова сфера і ви змінюєте роботу, то весь ваш минулий досвід, він вже не є релевантним. Тому я завжди раджу додати одну, максимум дві останні роботи і зробити акцент вже на новому досвіді, якщо ви закінчили курси і навіть не маєте комерційного досвіду. Після кожного місця роботи, після ваших обов'язків, будь ласка, додайте досягнення. І я завжди раджу своїм клієнтам прив'язувати свої досягнення до чисел. Наприклад, досягнення для senior-рекрутера. За рік я закрила 70 вакансій рівня middle та senior. Термін закриття вакансії був 30 днів. Відсоток прийнятих оферів 95%. Або, наприклад, досягнення менеджера з продажу. За рік я завів три нових клієнти, які принесли додатковий дохід компанії в 100 тисяч доларів. Я займався онбордингом свого колеги, який вже за один місяць успішно завів нового клієнта. Я займався розробкою стратегії пошуку нових клієнтів і завів додатково два нових клієнта. Мені вдалося втримати 5 старих клієнтів, які продовжили співпрацю з нами і принесли нам додатково 50 тисяч доларів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам відгукнулись мої приклади щодо досягнень, або, можливо, у вас будуть якісь питання, я з радістю відповім. Якщо ви розглядаєте три різні позиції, будь ласка, робіть резюме під кожну позицію. Наприклад, ви розглядаєте позицію Customer Success Manager, Account Manager або Client Relationship Manager. Тож вам потрібно зробити акценти під кожну позицію. І, звісно, коли ви детально ознайомлюєтесь з описом позиції, то робити резюме під цей опис. Якщо ви будете шаблонно надсилати одне резюме на всі позиції, ця стратегія не буде вдалою для вас. Ще я вам дуже раджу не додавати всі курси, які ви проходили за все своє життя чи за останні 10 років, тому що всі ці курси вже перетворились в ваші скіли. Додавайте курси за останні 2 роки.
Це є ваша емейл-пошта, мобільний телефон, Telegram та посилання на LinkedIn. Хочу звернути увагу, що європейські рекрутери зазвичай набирають кандидата на мобільний телефон. І це разюча відмінність між українськими рекрутерами, які зазвичай пишуть в месенджери або в LinkedIn для того, щоб назначити дзвінок. Дуже прошу вас звернути увагу на орфографію. Передивіться детально ваше резюме, щоб там не було граматичних помилок. Це дуже важливо, тому що якщо ваше резюме написано з помилками, ви можете отримати відмову. Окрім рекрутера, ваше резюме ще детально переглядає наймаючий менеджер. І в мене було дуже багато випадків, коли наймаючий менеджер, він давав відмови через орфографію. І запам'ятайте, фраза «Ай так підійде», вона не працює з резюме. Для перевірки орфографії з англійської я раджу використовувати Grammarly або ChatGPT. Всі посилання надам вам під відео, тож, будь ласка, користуйтесь. Будь ласка, не вріть в резюме, бо 80% компаній вони беруть рекомендації з минулих місць роботи. І дуже часто вони не питають про це вас. Тому якщо у вас були якісь конфлікти, і на співбесіді рекрутер вас про це питає, будь ласка, чесно розкажіть про це, але без детальних дрібниць. Трошки так, загалом ситуацію опишіть, тому що якісь дрібні деталі, вони не цікавлять рекрутера. Завдання рекрутера чи наймаючого менеджера зрозуміти, наскільки ви конфліктна людина і як швидко ви зможете адаптуватись в компанії і не будете токсичною людиною. Якщо у вас був фейковий досвід, який ви написали, і рекрутер зрозуміє, ви потрапите в блек-лист компанії. Що мається на увазі блек-лист? На жаль, ви ніколи не зможете працювати в цій компанії. Тому, будь ласка, подумайте 10 разів, перш ніж зробити ось цей фейковий досвід. Дорогі, дякую за увагу. Сподіваюсь, мої поради щодо того, як скласти резюме, були корисними для вас. Друзі, пишіть свої коментарі та інсайти, і серед кращих коментарів я оберу 3 людини, яким безкоштовно дам фідбек щодо вашого резюме. Друзі, я вас дуже прошу підписатись на мій канал, поставити вподобайку та написати коментар. І вас чекають нові відео, які допоможуть вам швидко змінити свою професію або ж знайти роботу і підвищити вашу зарплату. До зустрічі!